Сьогодні всім потрібно лиш єдине, і кожен Господа про це благає: дай, Боже, миру нашій Україні. Хай постріли вже більше не лунають, достатньо їх вже полягло багато, помилуй нас і край наш наверни до пізнання Тебе, святого Бога. У вірі кожного, мій Господи, зміцни. Хай на все буде Твоя воля, Боже, не по заслугах, ради милості прошу, во ім'я мого Спаса Ісуса почуй і зупини оцю війну, щоб постріли вже більше не лунали і не сивіли з горя матері, а наші вулиці хай миром сяють. Я наперед вже дякую тобі. Амінь.